Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Вчора, двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, Верховною Радою України було прийнято закон про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Отже, в цьому відео я розкажу про зміни, які передбачаються уже в прийнятому законі. А для того, щоб відео могли подивитися якомога більше громадян, закликаю поставити йому лайк, а також підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок. Адже на своєму каналі я розказую про нове, важливе і цікаве в світі права. Отже, розпочнемо. Загалом зміни торкнулися багатьох законів, серед яких Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, а також закони України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про Національну поліцію, про службу військового капеланства, а також зміни торкнулися статуту внутрішньої служби Збройних сил України та дисциплінарного статуту Збройних сил України. У змінах, зокрема, визначаються особливості реалізації права військовослужбовців на інформацію, надається можливість звільнення військовослужбовця для догляду за хворою дитиною віком до чотирнадцяти років, і не тільки це право надається військовим жінкам, а й певній категорії чоловіків військових теж. Також встановлюються норми щодо недопущення військовослужбовцями порушень, пов'язаних з дискримінацією за ознакою статі чи сексуальними домаганнями, та особливості проведення службового розслідування, пов'язаного з дискримінацією за ознакою статі та сексуальними домаганнями. Далі ми з вами поговоримо про останні важливі моменти цих змін. Отже, до норм закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей додано нову статтю під номером вісім з позначкою два. Зараз у вас на екранах текст даної статті, в якій розглядається реалізація права військовослужбовця на інформацію. Відповідно умов даної статті чітко визначено, що військовослужбовці не мають права поширювати в медіа, в мережі інтернет та інших телекомунікаційних мережах загального користування інформацію, яка дозволяє визначити геопросторові дані про військові об'єкти, військові частини, підрозділи та військовослужбовців під час виконання покладених на них завдань, характер цих завдань та сили і засоби, що залучені до їх виконання.
Що можна сказати по даному нововведенню? Ну, почнемо з того, що більшість інформації, заборону на поширення якої пропонується встановити, відноситься до державної таємниці у сфері оборони. До прикладу, відомості про організацію або здійснення взаємодії військ в цілому, відомості про систему бойової мобілізаційної готовності, рівень готовності, тобто здатності військ до виконання завдань за призначенням, ну і все інше, віднесені до державної таємниці. За порушення законодавства про державну таємницю, а також розголошення відомостей, що становлять державну таємницю, в нас вже передбачено адміністративну і кримінальну відповідальність. Це, зокрема, нагадаю, стаття двісті дванадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення і стаття триста двадцять вісім Кримінального кодексу України. Також не забуваємо, що кримінальна відповідальність передбачена за поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, якщо така інформація не розміщувалася у відкритому доступі Генеральним штабом Збройних сил України або Міністерством оборони. Це в нас передбачається, зокрема, в статті сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України. Разом з тим виникає питання, адже у зв'язку з прийнятою новою статтею фактично інформацію про характер завдань військовослужбовців щодо залучення до їх виконання не зможуть поширювати навіть офіційні представники керівних органів Зе Се У. Разом з тим, якщо така інформація не містить відомостей про державну таємницю, то виникає питання, наскільки доцільним є заборона на поширення такої інформації. Саме це питання, на жаль, залишається без відповіді, а нова норма заборону встановлює. Крім того, треба не забувати про норми закону України про інформацію, відповідно до яких визначено, що до інформації з обмеженим доступом не може бути віднесена інформація відомості про незаконні дії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб. Це, до речі, в нас стаття двадцять перша Закону України про інформацію. Разом з тим, відомості, на розповсюдження яких на даний момент новою статтею накладається заборона, можуть фактично містити інформацію такого змісту, тобто інформацію, яка не може бути обмежена. Отже, яким чином будуть застосовуватися норми нової статті вісім з позначкою два Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, побачимо в майбутньому. Далі.
У статті десятій з позначкою один законодавець додав додаткову частину під номером дев'ять з позначкою один, відповідно до якої визначено, що одноразова відпустка при народженні дитини передбачена статтею дев'ятнадцять один Закону України про відпустки, а це в нас одноразова оплачувана відпустка тривалістю до чотирнадцяти календарних днів, яка надається не пізніше трьох місяців з дня народження дитини. Так от, ця відпустка надається військовослужбовцям зі збереженням грошового забезпечення без урахування додаткової винагороди у повному обсязі. Виникає питання з узгодженням даної норми, зокрема затвердженим порядком обчислення середньої заробітної плати, згідно з яким під час надання відпусток, зокрема при народженні дитини, заробітна плата працівнику надається з урахуванням усіх видів додаткових виплат. Тобто за умови, які зазначені в змінах, військовослужбовці, що будуть отримувати кошти у зв'язку з відпусткою, яка надається при народженні дитини, фактично потрапляють у нерівне положення з працівниками, які працюють за трудовим договором, яким нараховується середня місячна заробітна плата при наданні такої відпустки. Наступні зміни, які вносяться до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, полягає в тому, що на тепер військовослужбовець жінка або військовослужбовець батько, який виховує дитину або дітей без матері, зможе брати звільнення від виконання службових обов'язків на чотирнадцять календарних днів під час хвороби дитини віком до чотирнадцяти років. Якщо ж дитина потребує стаціонарного лікування, дані військовослужбовці зможуть бути звільнені від виконання службових обов'язків із збереженням грошового забезпечення на весь час їхнього перебування в стаціонарі разом з хворою дитиною. Цікавим в даному випадку є питання щодо жорсткого визначення кількості календарних днів, які військовослужбовець може взяти для догляду за своєю хворою дитиною віком до чотирнадцяти років. Чому я звертаю на це увагу? Тому що відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування загалом передбачається надання допомоги по тимчасовій непрацездатності на догляд за хворою дитиною віком до чотирнадцяти років на весь період надання реабілітаційної допомоги за наявності медичного висновку про необхідність стороннього догляду за дитиною. Отже, фактично, начебто позитивна норма, яку прийняли у Верховній Раді на захист прав військовослужбовців, які виховують дітей, і одномоментно дискримінаційно зменшили можливість здійснювати догляд за хворою дитиною не на весь період надання реабілітаційної допомоги дитині, а виключно до чотирнадцяти календарних днів. Також внесені зміни до дисциплінарного статуту Збройних сил України. Відповідно, на сьогодні в дисциплінарному статуті З С У включена, включена наступна норма. Увага на екран. Службове розслідування, пов'язане з дискримінацією за ознакою статі та сексуальним домаганням, проводиться комісією, до складу якої призначаються за можливості представники обох статей у рівному співвідношенні. Маю надію, що саме ця норма дасть можливість додаткового захисту жінок, які служать в лавах З С У. Також внесено додаткові норми до Закону України про службу військового капеланства. На тепер військовим капеланом не може бути особа, яка фактично належить до релігійної організації або об'єднання, структурної одиниці якого знаходиться в державі-агресорі, тобто в державі, яка здійснила військову агресію проти України та або тимчасово окупувала частину території України. Як ми розуміємо, це говориться про релігійні організації та об'єднання, що безпосередньо підпорядковані та керуються з Російської Федерації. Поки це все. Хочу наголосити на тому, що на даний момент дуже багато інформаційних вкидів, пов'язаних з змінами до мобілізаційних законів. У зв'язку з чим я отримую безліч листів на свою електронну пошту, а також дзвінків від підписників саме з питаннями, які зміни будуть прийняті до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, чи залишаться певні категорії громадян з правом на отримання відстрочки по мобілізації, ну і таке інше. Шановні слухачі, спробуйте не піддаватися панічним настроям у зв'язку з величезною кількістю різноманітної інформації, частіше всього негативного характеру. Ніхто, навіть працівники Комітету Верховної Ради України, профільного комітету з оборони, не нададуть вам стовідсоткової гарантії, що на даний момент певна правка, певна норма буде потрапить в остаточну версію закону. Тому закликаю вас дочекатися остаточну редакцію змін і вже потім вибудовувати певні концепції поведінки. Також нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, зокрема щодо відстрочок, щодо перетину кордону, щодо звільнення з військової служби, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!